Всім привіт! Мої самі найкращі вітання підписницям і гостям мого каналу. Сьогодні ми на кухні у Людмили і готуємо разом з вами мармурове печиво. Дуже смачне, розсипчате і незвичайне на зовнішній вигляд. І так починаємо. Навіть можна готувати зразу дві порції, тому що воно смачнюче і дуже гарне на вигляд. 2 яйця, цукру небагато, грам 80. Чому? Тому що у нас буде це печиво обвалюватися в цукровій пудрі. Тому багато не підсолоджуйте. Дрібка солі. Змішую це вручну. Ви можете змішати це блендером. Дивіться, як вам до вподоби. Трішки ваніліну або ванільного цукру. В мене ванілін, тому буквально така невеличка кількість. Щоб не було гіркоти, ви ж знаєте, ванілін досить концентрований. Тепер додаю десь грам 30 рослинної олії. Ви можете і соняшникову олію додати, і оливкову, і навіть соєву. Соєва олія дуже гарна для випічки. Випічка тоді і пухка, і розсипчата. Далі додаю сюди масло вершкове. Нам потрібно десь 60-70 грамів масла. Я його не розтоплюю. Отак швиденько все додаю і змішую. Тепер 200 грамів муки, вже просіяна, і також дрібка розпушувача. 1 чайна ложечка.
Ретельно це все вимішуємо. Тісто в нас буде таке м'яке і липкувате трішки. Деякі готують його зовсім таким м'якеньким і ставлять в холодильник, а потім уже таким холодним змішують і формують печиво. Я додаю зазвичай трошки більше муки, ніж за рецептом. Ось ви будете бачити, дивлячись, від яка кількість клейковини у муці, ще потрібно додати борошна. Бачите, тісто ще занадто рідке. Додаю ще сюди, от у мене просіяно 50 грамів борошна. Я додаю поетапно. Тісто повинно бути не крутим, м'ягеньким. Готуйте зразу дві порції, бо з такої кількості вийде в нас занадто мало печива. Висипаю все борошно. Тепер сюди натираю цедру, побільше цедри. І трішки вичавлю лимонного соку. І це печиво буде таке ароматне, жовтеньке, смачне. Додаю якомога більше цедри. Нам так подобається. Стерла всю цедру з одного лимона. І пару чайних ложок самого соку лимонного. Повірте, дуже буде ароматне і смачненьке. Додала іще 50 грамів муки, того в мене 60 масла, десь 30 рослинної олії мілілітрів, 2 яйця, 300 майже грамів борошна. І ось таке у нас буде тісто. Що, ну так, не вгадаєш. І оцього вже достатньо, бо то було зовсім-зовсім м'яке тісто, яке липло до рук, і з нього нічого не сформуєш. Тепер замішаю і поставлю це тісто на хвилин 20 в холодильник. А тим часом я займуся ще точно таким же тістом.
Буде порція з шоколадом, вірніше з какао. Також та сама кількість продуктів. Можливо, було зразу замішати, але чомусь я в цей момент вирішила, думала, що тут мені буде достатньо. Потім глянула, що цих печенюшок буде на один зуб. Тому зроблю. Починаємо формувати другу порцію тіста, але з додаванням вже какао. Також 2 яйця, цукру, соняшникової олії грам 30, дрібка солі. Все за таким же рецептом. Вершкового масла грам 60. Тобто все роблю точно також, як і попередній рецепт. Але додам 2-3 чайні ложки якісного такого какао, яке таке з гірчинкою, щоб було якісний присмак шоколаду. Або можна потертий шоколад додати. Щоб не відволікати, займаюся замішуванням знову тіста. Ось додаю одну десертну ложку і другу десертну ложку какао. Ретельно-ретельно перемішую, щоб не було ніяких крупинок. І майже в мене вже замішано тісто шоколадне. Зазвичай я додаю трошки більше муки, ніж в таких класичних рецептах приготування такого печива. Тому що дуже погано сформувати таке печиво, і воно потім на деко воно розпливається, не тримає форму. Просто на грамів 50 додати більше борошна. І все у вас буде чудово. Ви можете додати до такого основного тіста і вишневий сок, і будь-які горішки, і шпинат. Взагалі я ще готую таке тісто з м'ятою. Дуже смачнюче печиво.
Поїдемо, нарвемо м'яти, і я приготую і покажу. Замішую до однорідності. А тепер дивіться, замішали тісто, оце наше лимонне, ось шоколадне. Якщо ви були уважні, ви бачили, в мене стояла тут цукрова пудра. Я висипаю її в ємність і починаємо формувати наше печиво. Будемо його обвалювати ретельно в цукровій пудрі, можете олійкою. І ось так я його трошечки розкачаю. Або навіть відщіпувати наше тісто і робити печеньки. Ось беру ось так десь. Зараз змащу олійкою. Робимо ось такі невеличкі кульки. Ось так відщіпуємо. Такі невеличкі. У нас їх буде небагато, штучок 18-20. Дуже рекомендую вам приготувати таке печиво для ваших діток. Ще раз повторюсь, зробіть його з будь-яким соком, чи вишневим, чи полуничним. Воно буде розовеньке, червоненьке, буде і цікаве, і смачне. І повірте, що дітки залюбки будуть куштувати таке печиво. Бачите, воно трошки прилипає до рук. Нічого страшного, це так повинно бути. 14. В мене вийшло 14 лимонних печеньок. Тепер покажу, що далі ретельно замішую його, скачую такий колобочок. Ось. Цей колобочок ось прямо в пудру. Отак його обвалюю і відправляю на деко. У нас буде отаке печиво. Отакі колобочки.
Намагайтеся їх робити однаковими, щоб вони гарно виглядали. Ось такі будуть кульки. І так з усіма. Шоколадне тісто наше поки відпочиває, чекає свого часу. Ось наше лимонне печиво, 14 штучок вийшло. Можливо, вони не всі однакового розміру, нічого страшного. Починаємо займатися шоколадним тістом. Те саме викачуємо, формуємо, випікаємо при температурі 180 градусів 10-15 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Дуже ароматне тісто і шоколадне, і лимонне. Вже приємний-приємний такий аромат. Ось такі кульки. Те саме ось так приплюскуємо його трошечки. Гарненько його купаємо в цукровій пудрі, обкачуємо і викладаємо ось таке вже готове на деко. І так, з шоколадного тіста в мене вийшло 24 штучки. На цей раз я зробила такі маленькі кульки. Воно вже якось розтріскується, це шоколадне. І це вже буде, я думаю, дуже гарно виглядати, коли воно спечеться. Духовку включила я вже на 180 градусів. Зараз швиденько їх обвалюю і випікаємо. Лимонного вийшло 14, я їх такі величенькі зробила, а шоколадних 24. І тепер частина печива спеклася. Ось особливо ось ці лимонні. Я їх дістаю, а ці, мабуть, теж, але ще гаряченькі. По ним не досить замітно, спеклися вони чи ні. Аромат неперевершений в поєднанні з лимоном і з шоколадом. Дуже смачно, я так думаю, буде. Ось такі лимонні печеньки. Ще гаряченьке.
Зараз розламаємо їх і посмакуємо. А це з какао. Бачите, вони більш такі потріскані. Аромат неперевершений. Чому я додаю до них масличка? Щоб вони були отакі розсипчаті і смачненькі. А взагалі лимонні – це просто смакота. Подивіться, які вони гарні всередині. Просто аромат неперевершений. Якогось лимонного соку, такого, знаєте, натурального. Дуже смачні, ароматні. Так що рецептик дам вам під відео. Випікайте, готуйте для своєї сім'ї, для своїх діток. І смачного вам! Всього-всього вам найкращого, мої дорогі гості і підписниці каналу. Хай щастить вам!